Привіт! Сьогодні, у День всіх закоханих, соціально-психологічна служба коледжу разом зі студентським парламентом пропонує вам поговорити про любов та співзалежність. Співзалежність – це коли без тебе жити не можу. Любов – це коли я можу жити без тебе, але не хочу. Співзалежність як залежність однієї людини від іншої може бути емоційною, соціальною або навіть економічною. Для співзалежних людей такі стосунки є шкідливими та неприємними, але припинити їх вони найчастіше не здатні. Прикладом таких стосунків є пара, у якій чоловік б'є дружину, а вона не може з різних причин ці стосунки розірвати. Інший варіант – залежність дорослих сина чи доньки від матері, коли діти не здатні чи не мають можливості вести самостійне життя. Або коли один із партнерів нарко- чи алкозалежний, а інший старанно виконує роль рятівника. Варіантів прояву співзалежності багато. Це коли ми переймаємося більше емоціями, проблемами іншої людини і забуваємо про власне благополуччя. Позбутися співзалежності непросто. Проте саморозвиток, час для себе і своїх справ без почуття провини допоможуть зробити перші кроки до щасливого майбутнього без співзалежності. У завершенні давайте послухаємо, як же звучать слова кохання, а як звучать слова з ознаками співзалежності.
Я поважаю твої інтереси.
Я краще знаю, що тобі потрібно.
Ти мій партнер.
Моя власність.
Мені подобається, яка ти людина. Я зроблю з тебе людину, яка мені подобається.
Мені подобається розділяти приємні моменти з тобою.
Я не можу отримувати задоволення без тебе.
Я хочу бути з тобою.
Я не можу бути без тебе.
Що ж, підіб'ємо підсумки. Співзалежність виключає свободу, справжню близькість, довіру і повагу у відносинах. У любові ж, навпаки, завжди присутній розвиток, свобода, довіра і повага до партнера. Межі є гнучкими, можна віддалятися на час, а потім знову зближатися без шкоди для відносин, домовлятися і змінюватися, бути собою і дозволяти іншому бути таким, яким він є.